Коляда, коляда, коля, коляда, коляда, славою Господа Христа.
Зі святкового привітання учнів початкової школи розпочався духовний ранок, який сьогодні, сімнадцятого січня, відбувся у Дубні. Оскільки тема зустрічі була присвячена Біблії, присутні говорили про її важливість для світу і, зокрема, зазначали, наскільки необхідно знати та досліджувати Книгу Книг.
На якомусь із молитовних сніданків я сказав, що Біблія, Слово Боже, це найсильніша зброя. І якби ми, українці, тридцять років, ми гарно вчились, у нас гарні школи, у нас гарні директори і вчителі, але ми вчили фізику, хімію, астрономію, математику, я про себе кажу.
Давайте ми з вами не будемо тими людьми, які були сучасники Ірода, що розкривали Біблію і шукали відповідь на питання, коли проблема сталася. А давайте будемо тими, які прислухаються до слів Ісуса і кажуть, і, і виконують дослідіть Писання. А далі каже, бо ви думаєте.
Моя така позиція сьогодні, як там вийде, але в наступному навчальному році все ж таки духовну сторінку започаткувати в наших школах. Християнську етику обов'язково ввести в наші навчальні заклади. Як це буде, управління освіти з директорами повинні подумати.
Особливим гостем зустрічі став професор, доктор педагогічних наук Національного університету «Острозька академія» Василь Жуковський, який розповів про важливість викладання християнської етики у школах.
Лише тринадцять учнів з ста можуть слухати уроки християнської етики і інших предметів духовно-морального спрямування. тринадцять учнів з ста. За статистичними дослідженнями, вісімдесят п'ять відсотків в Україні християн. Що вони роблять, коли лише тринадцять відсотків їхніх дітей слухають основи християнської етики?
Також Василь Жуковський запропонував допомогу в запровадженні уроків християнської етики у місті Дубно, адже є співавтором підручників та програми, затвердженої Міністерством освіти України.
Я думаю, що незабаром будуть серйозні результати. Ми від Острозької академії допоможемо, зробимо все можливе, щоб місто, Остроги, місто Дубно успішно працювали і обміном досвіду на рівні Ради церков, на рівні педагогів, на рівні директорського корпусу. І особливо співпраця має бути між Острозькою академією і педагогами, освітянами Дубна.
Присутні, серед яких директори ліцеїв та начальних закладів Дубна, підтримали цю ідею, зауваживши, що суспільство потребує таких змін.
Ми викладали християнську етику буквально до двадцять першого року. От. Ми всі знаємо, що християнська етика завжди це були години, години варіативної частини навчального плану.
От, і е, тут ніколи батьки у нас, наприклад, не, не скаржились, не казали, що ми не хочемо, щоб цей курс викладався.
Біблія згадується лише восьмий клас, зарубіжна література, в темі священні книги людства. Взагалі на цю всю тему виділено всього-навсього п'ять годин, з них три години на вивчення Біблії. Ну це ж парадокс. Тому виникає питання, що от обов'язково треба вводити цей предмет, тому що, бачите, написано «Основи християнської етики, християнські моральні цінності у Біблії». Біблію треба вивчати.
Дітей потрібно навчати з малечку оцим основам е, християнської етики, е, розумінню, що, що таке Біблія, що там відбувається, хто такий Ісус Христос. Тому що ми можемо колядувати, співати пісні, а не розуміти суті Різдва, суті, чому Син Божий прийшов на землю.
Наприкінці учасники духовного ранку зійшлися на думці, що запроваджувати християнську етику у школах потрібно після обговорення серед батьків та відповідної підготовки педагогів. Завершився захід традиційно молитвою.
Християнська етика, ну вона, в принципі, ну це ж база на Біблії. Воно базується на Біблії, все. Тому ми ж сьогодні чули, що і з першого класу, і з п'ятого, і далі там з дев'ятих і одинадцятих класи, воно фактично все йде на основі Біблії.